Приготувала дуже смачну піцу, апетитну і дієтичну. Нашинкувала дрібно капусту, відварила десять хвилин. Потім процідила через друшлях, додала до капусти два яйця, всипала дві ложки висівок, це замість муки, і щоб блін наш тримав форму. Посолила, поперчила і все перемішала. На пательню додам трошки олії. Як добре вимішана капуста з висівками і яйцем, розрівняю по всій пательні, щоб такий блін був великий на цілу пательню. І обсмажую з одної сторони, нарізала моцарели, риби посмажила, можна в духовці запекти, можна взяти тунця, порізала дрібненько рибку, перевернула блін, як прирум'янився з одної сторони, змастила сметаною, зверху посипала рибку, додала кукурузки, поклала моцарелу. І ще можна прикрасити зверху зелень. У мене укроп, у вас може бути петрушка, люба зелень, яку ви любите. Накрила кришкою, розтанув сир, підсмажився низ. Я посипала укропом зверху. І смачна піца, красива, дієтична, легка, готова. Можна смакувати. Розрізаю, зараз побачите, який тоненький знизу той блінчик з капусти. Без муки зовсім. Сир тягнеться, моцарела. Подивіться, багато начинки вийшло, а знизу тоненький блін, а там нема муки, одна капуста. Сподобалося? Приготуйте, смачного. Можна їсти навіть вночі таку піцу.